Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, розпочнемо урок української мови традиційно із хвилиночки каліграфії. Записуємо сьогодні сімнадцяте жовтня, класна або дистанційна робота, а також пропишемо рядочки. Перед тим, як написати, зупиніться. Дітки, уважно подивіться на з'єднання літер і скажіть, де ж могла бути допущена помилка? Знайшли? Так, звичайно, ми від'єднали дві великих літери К. А чи насправді може таке бути дві великих літери в слові? Ні, не може. Тому, будь ласка, напишіть окремо три літери К, а тоді вже е, буквосполучення з нижнім з'єднанням К, Л, С, К, А, К і Р, К. А також слова калина, клен, кіборг, картина. За необхідності поставте відео на паузу і запишіть два речення із даними словами на вибір. Наприклад, у мене на подвір'ї вирос, виріс кущ калини, так? Або художниця зобразила на картині пейзаж. Осінній пейзаж можна. Подумайте. Так, справилися. Отже, продовжимо без зупиночки. Ми сьогодні з вами, дітки, розглянемо таку тему, власне, українські слова та слова з інших мов. Пам'ятаєте, минулого уроку я вам розповідала, що ми починаємо великий розділ з української мови. Слово, лексичне значення слова. І ми вже з вами розглянули, які бувають слова, скільки вони мають значень. Бувають однозначні і багатозначні. А сьогодні ми розглянемо слова, які вживаються в українській мові. В, мов... в українській мові є різні слова. Ми знаємо, власне, українські, так? Наприклад, гопак, бандура, борщ. А є слова, які прийшли до нас з інших мов багато років тому і стали для нас вже звичними. Також є ті, які з'явилися зовсім недавно, прийшли до нашого вжитку. Отже, про що я зараз говорю? Переглянемо.
Подивіться, слова, які прийшли до нас із інших мов. Наприклад, вони вже трапляються нам дуже-дуже давно. Огірок, троянда. І нам здається, що вони є, власне, українськими, хоча вони прийшли з давньогрецької мови. Або ми вживаємо слова гудзик, лялька. Насправді ці слова до нас прийшли із Польщі, вони польського походження. А зовсім недавно з'явилися, наприклад, такі слова, як сайт, аккаунт, блог, меседж, фейк, емодзі і так далі. Тобто це слова іншомовного походження. Не українці їх придумали, а народи інших країн. Тому їх і називають слова запозичені або слова з інших мов. Давайте з вами виконаємо таке завдання, дітки. Запишемо спочатку ті слова, які для вас є звичними, а потім в житті значення яких тобі потрібно уточнити. Тобто ми вже всі давно вживаємо такі слова, як огірок, троянда, лялька, так? А є слова, які для значення яких тобі потрібно уточнювати, так? Ці слова ви запишете трішечки пізніше. Що, можливо, хтось не знає, що таке блог, а хтось не знає, що таке аккаунт і так далі. Запишіть в порядку, що вам найкраще знайоме, а що трішечки менше ви знаєте. Якщо, дітки, якщо значення якихось слів вам невідомо, то ви завжди можете звернутися і розтлумачити ці слова за допомогою словничку або ж в інтернеті, так? Ось він, словничок іншомовних слів, або ж інтернет використовуємо. А зараз, дітки, ви підготуєте в підручничку сторіночку п'ятдесят четверту відкриєте, вправа два, і погляньте, будь ласка, на цю вправу. Це колекція речей, які вміють говорити. Давайте ознайомимося із що ж тут за речі, із словами. Що вони можуть розповісти про себе? Але для того, щоб дізнатися нам, що ж вони можуть розповісти, нам треба їх перечитати. Скриня, жиця, свитка, верцало, дзигар, булава, міні-сігвей.
А для того, щоб зрозуміти ці слова, нам потрібно звернутися до словнику, розтлумачити деякі зі слів. Чесно говорячи, було навіть два слова, що й у мене виникли сумніви, що ж вони означають. Тому, будь ласка, зараз у наступному відео ви переглянете, прослухаєте точніше значення кожного слова, і після цього виконаєте завдання. І потім знову повернемося до уроку з моєю участю.
Отже, перше слово – скриня. Скриня – це великий ящик з кришкою і замком для зберігання одягу, коштовних предметів. Наступне слово – жиця, ложка. Ще ми з тобою зустрічали слово свитка. Свитка – це старовинний довгополий верхній одяг, звичайно, з домотканого грубого сукна. А ще ми з тобою зустрічали слово верцало. Верцало – це дзеркальце. Ще було слово дзигар. Дзигар – це годинник, який показує час. Зустрічали ми з тобою ще слово булава. Булава – це палиця з кулястим потовщенням на кінці, військова зброя. І останнє слово – це міні-сігвей, електричний засіб пересування. Уважно подивись на ці слова та скажи мені, будь ласка, які речі вже вийшли з ужитку, і ми не користуємось цими словами в повсякденному житті. Так, звісно, в повсякденному житті ми не застосовуємо слово жиця, свитка, дзигар, верцало. Тобто вони є застарілими. Скажи мені, будь ласка, а якими предметами ми користуємось, але називаємо їх по-іншому? Так, ми з тобою користуємося верцалом, дзигарем, жицею, свиткою. Але зараз ми говоримо на них по-іншому. Але чому ми говоримо на них по-іншому? Так, звісно, тому що змінюється історія, ми запозичуємо багато слів з інших країн. Тому в нашому мовленні дані слова були устарілими. А зараз давай з тобою більш детальніше розглянемо тему лексика за вживанням слів. Більшість слів української мови необмежено використовується у повсякденному мовленні. Відомо всім людям, які розмовляють цією мовою. Такі слова ми відносимо до загальновживаних. Наприклад, сонце, помідори, дерево, дитина з мамою, хліб.
А ще є в українській мові слова, які використовують не всі, а тільки жителі певних місцевостей. Такі слова називають діалектні. Наприклад, слово «господар» загально вживане, а ось на Закарпатті використовують слово «газда». Огірок – гурок, квітка – чічка, гарна – файна на Коломиї говорять, худоба – маржинка. Ось такі діалектичні слова ти можеш зустріти в регіонах нашої України. Зараз я тобі пропоную повернутися до вправи два та записати їх у свій зошит. Тобі необхідно придумати розповідь про речі від їхнього імені. Наприклад, я міні-сігвей. Я потрібний для того, щоб. Запиши у свій зошит вправа два. Та запишемо з тобою зразок. Я міні-сігвей, я потрібний для того, щоб пересуватися. Вибери ще два слова та склади розповідь від їх імені. Наприклад, я склала такі розповіді. Я дзигар. Я потрібний для того, щоб слідувати за часом. Я скриня. Я потрібна для того, щоб зберігати речі. А ти запиши свої. Не забувай поставити відео на паузу.
Отже, дітки, ви виконали завдання, прослухали матеріал. Тепер давайте з вами виконаємо завдання на вибір після вправи. Вам пропонують скласти речення з двома словами на вибір, скласти два речення з однією парою слів, наприклад, ложка і жиця, так? Або ж скласти список назв предметів, які з'явилися недавно. Мені здається, що найкраще обрати перше завдання – скласти речення із двома словами на вибір. Тобто із словами, які знаходяться в плашках, ви можете обрати їх, які вам зрозуміліші чи цікавіші, і придумати речення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. І останнє на сьогодні, дітки, ми ознайомимося із таким поняттям, як кіборги. Зараз я прочитаю текст, а після цього ви маєте дати відповіді на питання.
Слово кіборг утворене скороченням двох слів. Кібернетичний, тобто який управляє складними системами, і організм, тобто тіло живої природи. Поєднались кібертичний, кібернетичний і організм, і утворилось слово кібер. Так, продовжую далі. У фантастичних творах кіборгами називали організми, у живому тілі яких є ще механічні і або електронні органи. Наприклад, людина, що має металеву руку, яка може робити все, наче справжня. Або людина, якій штучно збільшили фізичну стійкість чи пам'ять. Це люди, які стали незвичайними, з більшими можливостями. Під час оборони Донецького аеропорту кіборгами почали називати українських воїнів. Мужніх, хоробрих, сміливих. Вони стали легендою військової доблесті України. Про них говорили: кіборги витримали, не витримав бетон. Словник «Ми слово» назвав слово «кіборг» словом дві тисячі чотирнадцятого року. Ось такий текст. А тепер, дітки, ми перевіримо, наскільки ви були уважними. Я задаю питання, а ви відповідаєте. Як утворилось слово кіборг? Кого називали кіборгами у фантастичних творах? Як ти думаєш, чому захисників Донецького аеропорту назвали кіборгами? Який словник слово кіборг назвав словом дві тисячі чотирнадцятого року? Як він називається? Ви всі розумнички, відповіли на питання після тексту, тобто ви були уважними, я в цьому впевнена. Дітки, на сьогоднішній день це і весь матеріал, який потрібно засвоїти. Я бажаю вам успіхів, всього найкращого, мої зайчики. До побачення!